Оце пам'ятник Переяславській раді. Це подія, яка, за словами російських істориків, об'єднала Україну з Росією. Насправді цього всього не було. Це була проста угода про протекторат, яка була на той час досить звичайною практикою. Навіть Бельгія була протекторатом Великої Британії довгий час, але ж від цього вони не стали однією державою. Не стали. Однак Росія цією угодою нагло і підло скористалася, зробивши з України поступово свою автономію, а потім повністю нас анексувавши. Чого багато хто може не знати, так це те, що В'ячеслав Чорновіл, який був обраний гетьманом всього козацтва у 1990-х роках, у 1992 році насправді, на цьому ж місці урочисто оголосив про розірвання цієї угоди і про скасування усієї вірності і присяги на московському царю, через що угода зараз є і практично, і юридично недійсною.